25 червня комісія у складі депутатів Первомайської міської ради перевірила ефективність роботи очисних споруд каналізації. З роботою обладнання знайомив головний інженер міськводоканалу. Перший об'єкт, представлений до уваги присутніх – пісколовки.
Износ составляет, еще раз повторюсь, более 90%. Вот. Сказать, что они работают в полный рост и стопроцентно очищают стоки, естественно, нельзя. Вы же понимаете, что это и эффективность сооружений зависит от их состояния.
Саме ця частина очистки виконує свої функції на 20%. Ще гірші показники у решти обладнання. Воно працює на 5% або не працює взагалі. Наприклад, вже 3 роки немає потреби очищати біофільтр.
Один біофільтр, з якою періодичністю він потрібно його чистити.
Працівники міськводоканалу та очисних споруд неохоче говорять про стан системи. Вони не приховують, за більш ніж 20 років відсутності елементарного ремонту відновлювати вже нічого.
Здесь реконструировать нечего. Надо строить новое.
Частина депутатів вперше відвідала очисні споруди, шкодують, що не були тут раніше.
Цікаво знати, як у нас в місті відбувається очистка. Враження досить таки негативне.
Я слышал, что ужасно, но не думал, что до такой степени. Ну, весь процесс очистки, я так понял, тут друшляк номер один на первом очистном и друшляк номер два на втором. Вот это вся очистка, которая пока что есть. И дальше самотеком в речку, ну, пару отстойников, которые, собственно, технологию назвать очень сложно.
І поки депутати рахують, скільки води споживають первомайці, а скільки потрапляє на очисні, жителі вулиці Польової спостерігають схожу картину. З початку літа каналізаційні стоки з насосної станції течуть не до основного колектора, а безпосередньо до річки. При цьому очистку проходять майже таку ж, як і на очисних, природним шляхом. Втім, людям таке сусідство не до вподоби.
Оце бачимо постійно, а запах це ще тільки те, що бачите, що ми по вечорам чуємо, от этот ванізма така, що невозможно на вулиці сидіти. Ввечері форточку практично відкрити невозможно.
Это травят весь город, это не только мы травимся, а травитесь и вы, а не только мы, потому что это нечистоты идут с районки, морг, выше там туда, районная больница, морг, это моют мертвецов, тоже сюда течет.
Ну це ж построили дом, здали п'ятиэтажку оцю.
Это все течет сюда, все нечистоты. Стекаются сюда, потом они идут все в речку.
Виникає питання, який відсоток стоків потрапляє до очисних споруд. Частину відверто зливають в річку, ще частина через дірки в мережі залишається на півдорозі до основного колектору. Те, що все-таки потрапило на ОСК, особливо не очищається. Чому тоді вартість запропонованого тарифу на водовідведення 12 гривень, при тому, що середній в Україні втричі менший, повідомляє ТСН.
Вода здорожчає на 84% і в середньому по країні буде коштувати 4 гривні 41 копійку за куб. Також з липня підвищиться і вартість водовідведення.
Среднедействующий тариф по Украине гривна 70. Будет среднедействующая экономическая обоснованная себестоимость 3 гривны 49 копеек.
Цифри до Національної комісії регулювання комунальних тарифів подавало керівництво Первомайського міськводоканалу. І це при тому, що очисні не працюють. Якби обладнання функціонувало, вартість послуг, очевидно, була б ще вищою, рахують депутати.
Думаю, что это было бы по-любому еще дороже, конечно.
Нічого не працює. Я не знаю, за що беруть гроші. Я не знаю, за що 20 чоловік отримує зарплату на цьому підприємстві.
Можно платить 20 рублей за чистую воду. Но, увы, пока это, вы сами видите, это еще очень далеко.
До візиту комісії робітники очисних готувалися. Про це свідчить електродріт. Кілька днів тому його не було.
Вторичные осветлители предназначены для окончательного осветления воды, для удаления биопленки, которая должна намываться фильтром, и откачки точно так же на иловые карты.
І ця працює, і та працює.
Механізм має робити оберт щодоби. Однак начальник ОСК зізнається, що найменше 3 роки нічого не працює. Не вдається запустити обладнання і зараз.
Воно технологічний процес порушило, соответственно, воно не працює. Ви згодні зі мною?
Згодні.
За результатами огляду очисних споруд комісія має зробити висновки. Напрацювання депутатів будуть представлені під час сесії міської ради.